дев'ятого січня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На порядок денний вносили сім питань. Члени виконавчого комітету заслухали питання про роботу комісії з перевірки стану військового обліку призовників і військовозобов'язаних на підприємствах, в установах та організаціях, що перебувають на території міста Прилуки у дві тисячі двадцять третьому році, з якого доповів заступник міського голови Сергій Чміль.
другого травня двадцять третього року виконавчим комітетом був затверджений план роботи даної комісії, і відповідно до цього плану протягом двадцять третього року на одинадцяти підприємствах, установах і організаціях нашого міста була комісія здійснена перевірка щодо ведення, стану ведення військового обліку. Всі підприємства ведуть відповідно до постанови чотирнадцять вісімдесят три військовий облік відповідно до нормативних документів всіх. Також паралельно нашим Прилуцьким ер те це ка та ес пе також здійснюється така сама перевірка і уточнення.
З фінансових питань інформувала Тетяна Костецька, заступник начальника фінансового управління. Найголовніше рішення – підтримка з міської казни військовослужбовців, що отримали поранення в ході бойових дій.
Відбулося сьогодні засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На засіданні приймалося важливі рішення, і серед такого найважливішого рішення – це надання матеріальної допомоги прилучанам. Тут серед такого списку прилучан це в основному надалася матеріальна допомога тим захисникам, які сьогодні боронять нашу країну, але отримали поранення у ході війни. Я вже говорила про те, що ми і у двадцять третьому році приймали програму і виділялося один мільйон гривень для надання такої допомоги нашим захисникам. На дві тисячі двадцять четвертий рік ми внесли іншу суму, це два мільйони гривень для тих, хто для наших, для підтримки наших захисників і сімей загиблих. Ми, звичайно, що ми просимо Бога, щоб Бог оберігав наших захисників на полі битви, але якщо вже і сталося таке, така, ну, якщо і вже і отримали наші захисники поранення, то вони мають і право, і мають можливість звернутися до міської ради і отримати таку грошову допомогу.